Всім привіт! Сьогодні розкажу трошки про культурне життя в Севільї. Це площа Іспанії, і кожного літа тут проводиться дуже великий фестиваль. Називається він Іконіка Санта Лючія Фест. А вас дуже прошу поставити лайк, написати будь-який коментар, поділитись з друзями та зберегти це відео, аби не загубити. Тож на цій площі вже встановлюють сцену, вже встановлюють усі комунікації, бо через 3 тижні почнеться дуже великий фестиваль впродовж 1,5 місяці.
На сайті iconicafest.com вже продаються квитки на цей фестиваль. І починається він з Джастіна Тімберлейка 30 травня перший виступ, і потім майже кожного дня 31-го, 1-го і так далі. Закінчується цей фестиваль 14 липня. Чесно кажу, деяких виконавців я бачу вперше, але у іспанців вони користуються попитом. Тож на Джастіна Тімберлейка хотіла купувати квиточки і подивимось з вами, найдорожчі квиточки коштують 270 майже. Так, 270 євро. Це найдорожчі квитки. Далі є сегмент середній. Далі сегмент середній за 180, 150 євро. І те, що я б хотіла придбати, це найдешевші квитки, але вони вже розпродані. Були квитки за 80 євро, але зараз найменша ціна – це 107. Тому, хто бажає, поторопіться.